Бійці пізнали силу пробуджених кристалів. Високі вібрації наповнюють простір, унеможливлюють вбивство і насильство. Дельфіни ініціювали цю здатність. На прапорі України домалювали картину. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні вперше на нашому каналі ми будемо говорити про пробуджені кристали, їхні неземні енергії, їхню потужну силу очищення та захист. А говоритиме про них, про простір високих вібрацій, без перебільшення людина-кристал, засновниця простору пробуджених кристалів, екопсихологиня і майстриня медитації Світлана-Lucia. Світлана-Lucia володіє даром пробуджувати кристали, стирати з них усю нашаровану деструктивну інформацію Землі, повертати їм їхню первісну чистоту енергій та активувати кристали індивідуально для кожної людини. Віднедавна у моїй домівці оселилися кілька кристалів, активованих Світланою Лучією. Кристал на ім'я Гніздо Аметиста я беру з собою у медитації. Коли пішла з ним у медитацію вперше, він повів мене до дивовижного озера, куди я прилетіла з моїм другом білим драконом. Вода в тому озері схожа на желеподібну білоперламутрову субстанцію. Запитала дракона, що це за озеро. Відповів: кришталева водойма очищення енергій Землі. Я купалася в цьому озері, в його енергіях, а потім ми полетіли очищати Україну. Енергії злітали з мене блискучими іскорками, очищаючи простір.
Брала я цей кристал також у медитацію дистанційного зцілення у фіолетовому полум'ї однієї людини. Побачила, як на ту людину спустився Святий Дух. Із фіолетовим полум'ям я працюю давно, але вперше побачила у ньому Святого Духа. Фіолетове полум'я є одним із втілень Святого Духа. Ось так пробуджений кристал працює у медитаціях. Певно, що про взаємодію з пробудженими кристалами у медитаціях і не лише про це, із Світланою Лучією ми ще зробимо відео. А сьогодні знайомимося із нашою дивовижною гостею і слухаємо її розповідь про енергії очищення і захисту наших воїнів пробудженими кристалами.
Вітаю вас, любі друзі! Вітаю в цьому неймовірному просторі, створеному з такою любов'ю, газдинею цієї царини, для того, щоб кожний, хто сюди приходить, мав можливість отримувати неймовірні потоки божественних енергій та інформацію для свого розвитку, розвитку своєї сім'ї, країни та планети Земля. Мова піде сьогодні про пробуджені кристали. Що це таке і чому виникла необхідність створювати їх, пробуджувати їх і поширювати по планеті Земля? Звичайні кристали грають роль флешки. Тисячі і тисячі років вони накопичували енергію і інформацію про все те, що відбувалося на планеті Земля. А потім, коли людина їх бере в руки, вони передають і енергію, і інформацію. На жаль, не завжди гарні події та високовібраційні цілющі частоти накопичували ці неймовірні генератори божественних частот. Коли людина тримає кристал, нашарування за нашаруваннями передаються в її простір, до її тіла, до її оселі, місцевості, де вона живе. Планета Земля зараз піднімає свої вібрації для того, щоб вийти із просторі крайніх проявів дуальності. І обтяжене її тіло саме психічною енергією людини, яка перебуває в кришталевих носіях, каміннях та кристалах.
Тому для того, щоб допомогти зараз планеті піднятися на більш високий рівень розвитку, де немає таких крайніх проявів насилля, боротьби, війни, жадоби помсти та всього того, про що ми дуже гарно з вами і так знаємо, для того, щоб надати допомогу і собі, і планеті, треба очистити кришталеве поле планети від тієї накопиченої енергії інформації, яка генерувалася тисячоліттями відповідно до тих психічних станів, в яких перебувало людство. Прийшов до мене дар пробудження кристалів. Що це означає пробуджений кристал? Пробуджений кристал не має потреби в очищенні. Його не треба перезаряджати, йому не треба відпочивати. Це постійно діючий генератор чистих божественних частот, кришталево чистої свідомості. Спочатку з кристала знімається вся інформація, яку він накопичив. Він стає чистенькою флешечкою, а потім йде процес спеціального пробудження, коли кристал поєднується із джерелом. І вже після оцього пробудження він працює лише в одному напрямку, в односторонньому порядку від джерела проводить енергію і інформацію в простір того, хто його тримає, там, де він перебуває. Коли людина тримає пробуджений кристал в руках, він постійно живить її цілющими частотами. Кристали, пробуджені кристали, містять в собі не лише енергію і інформацію. За кожним таким інструментом нового часу стоїть ангельська розумна енергія, яка допомагає синхронізувати роботу кристала і людини, і місцевості, де він перебуває. І це означає, що, випромінюючи цілющі частоти на дитину, потужність буде менша, а вібрації будуть м'якішими. Якщо бере доросла людина, кристал змінює, підлаштовує себе під ті потреби, про яких людина не завжди знає. Кристал бачить ту тіньову сторону, ті тіньові нашарування, ту руйнівну его-природу, яку варто було б розчинити для того, щоб справжнє світло, справжня любов, істинна божественна природа почала сяяти із священного серця людини. Кристал осяює спочатку ауру цілющими частотами, наповнює світлом, бачить місця найбільшого напруження, розчиняє їх. Знову з тіла піднімаються, як з того ящичка Пандори, ще і ще тіньові аспекти, і кристал постійно робить свою роботу. Далі ці цілющі енергії поширюються на квартиру або будинок, де перебуває ця людина, де перебуває кристал, або на місцевість. І таким чином людина еволюціонує, тому що поступово, коли піднімаються її вібрації, вона вже бачить свої хибні переконання, свої хибні точки зору. Людина стає свідомою того, як вона дивиться на світ і що вона привносить і в своє життя, і в колективно свідоме та несвідоме.
Запрошую на мої авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Запрошуємо також на мережеві ресурси Світлани-Lucia, де ви зможете ближче познайомитися з її пробудженими кристалами та обрати для себе і наших воїнів захисні браслети чи коралі. Посилання на сайт Світлани-Lucia, її інстаграм та фейсбук профіль знайдете інформації під цим відео.
Пробуджені кристали – це та царина, яка відкрилася мені в енергіях нового часу. 20 років назад я проводила багато часу з дельфінами, і саме вони ініціювали в мені цю здатність. Мабуть, вона дрімала в мені дуже багато років, але прийшов час її проявити. І я почала її проявляти, активуючи, пробуджуючи кристали. І хочу вам розповісти декілька випадків, власне кажучи, їх є безліч, але для того, щоб сфокусувати вашу увагу на неймовірних можливостях пробуджених кристалів, розповім вам про те, що відбувалося з моменту повномасштабного вторгнення. Багато людей присилали мені фотографії з камінчиками, які вони знаходили на подвір'ї у себе, особливо із регіонів Бучі, Ірпеню, Гостомелю. І я пробуджувала кристали дистанційно, а потім 5 кристалів вони Розкладали навколо своєї оселі, навколо або всередині своєї квартири, клали кристали пробуджені в свої автомобілі, тримали в руках, або розкладали 5 кристалів та всередині них писали ім'я тих рідних і близьких, які потребують захисту. І жінка, яка прийшла до мене на прийом, розповіла мені, що їх вулиця майже вся була знищена, всі будинки були розграблені, а майже всі чоловіки призивного віку були розстріляні. Її чоловік і її син залишилися живими, а їх оселя неушкоджена. Як це працює? Чому так можна захистити, зберегти себе, своїх рідних та територію, де перебувають пробуджені кристали? Вони осяюють божественною енергією царину, де перебувають. І, відповідно, високі вібрації, які наповнюють цей простір або людину, або групу людей, не резонують з вбивством, насиллям, грабіжем та різними варварськими вчинками, які принесли на нашу рідну землю вороги. Тому я вам дуже раджу мати хоча б один пробуджений кристалик у себе. Можливо, не заради себе, можливо, заради тих, хто перебуває на передовій. Дуже багато історій з передової мені відправляють, записують голосовим або пишуть повідомлення бійці, які вже пізнали силу пробуджених кристалів. Є спеціальне намиста, є спеціальні браслети та карабінчики, або просто кристалики, які пробуджені в таких енергіях, що унеможливлюють вбивство, унеможливлюють насильство. Майже всі люди, які мали при собі з початку війни пробуджені кристали, зараз живі. Я говорю про бійців. І вони продовжують захищати нашу свободу і незалежність. Одну історію, яку розповіла мені моя подруга, яка з Бучі, в неї було багато кристалів. Вона обклала кристалами своє містечко, де було декілька будинків, свій будинок, також поклала пробуджені кристали в свій автомобіль. Міст Гостомельський був зірваний, і всі машини були зруйновані. Лише один її малесенький автомобіль, в якому був пробуджений кристалик, не мав ані подряпинки і чекав на звільнення цієї території для того, щоб вона повернула цей автомобіль собі. А в її будинку жили російські офіцери. Вони нічого не зруйнували, вони нікого не зґвалтували, вони грали на скрипці і на гітарі, і на прапорі України домалювали ту картину, яку моя подруга почала малювати Під час початку повномасштабного вторгнення. Ось як пробуджують кристали. Вони однаково осяють своєю високою, безумовною любов'ю, високою вібрацією безумовної любові як варварів, так і пересічну людину. Тож, бо якщо у вас є можливість передати пробуджені кристали на передову або в зону, де окупанти зараз перебувають, будь ласка, не нехтуйте цією можливістю. Пишіть мені в особисте, і я буду знаходити і ресурси, і можливості для того, щоб організувати передачу цих неймовірних інструментів на ті території, які потребують справжнього захисту і справжньої допомоги.
Обрати захисний браслет чи коралі із пробуджених кристалів для себе та наших воїнів, а також прикрасу із пробуджених кристалів можете на сайті Світлани-Lucia. Посилання на її сайт знайдете в інформації під даним відео.
Намисто для військових та тих, хто перебуває в місцях підвищеного ризику, відновлює психіку, позбавляє від стресу, дає можливість відпочити під час нічного сну та створює простір безпеки. Ти ніби в обіймах Божественної Матері. Негатив тебе торкається в значно меншій мірі.